Адміністрація президента США Джо Байдена оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на суму 175 мільйонів доларів. До нього входять боєприпаси для систем протиповітряної оборони, для «Хаймарс» та артилерії, антирадіолокаційні та протитанкові ракети, обладнання для захисту інфраструктури та інше. В уряді заявили, що цей пакет безпекової допомоги для України може стати одним із останніх, якщо Конгрес не проголосує за новий пакет допомоги. Сьогодні у Сенаті Сполучених Штатів заплановано перше процедурне голосування щодо розгляду пакету допомоги для України та інших партнерів. Тим часом вчорашній закритий брифінг у Сенаті щодо України, за інформацією американських ЗМІ, переріс у гучну суперечку щодо безпеки кордону та міграційної політики. І хоча сенатори намагаються знайти консенсус, їм важко подолати розбіжності щодо того, у якому саме форматі виносити на голосування допомогу Україні. Так, у середу лідер більшості демократ Чак Шумер закликав республіканців розпочати дебати щодо допомоги. Однак лідер меншості в Сенаті, республіканець Мітч МакКоннелл, заявив, що його однопартійці голосуватимуть проти.
The Senate today is simple, yet momentous.
Питання, яке стоїть сьогодні перед Сенатом, просте, але важливе. Чи погодяться сенатори розпочати дебати? Просто дебати. Сьогодні у другій половині дня Сенат проведе голосування, чи рухатися далі щодо додаткового фінансування. На кону безпека Америки, безпека демократії, майбутнє війни в Україні.
We know that national security begins.
Ми знаємо, що національна безпека починається з безпеки кордону. Я витратив місяці, висвітлюючи прямий зв'язок між загрозами, з якими ми стикаємось в Європі, на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні. Але схоже, що керівництво демократів готове ризикнути кожним із цих невідкладних пріоритетів, щоб уникнути посилення наших власних кордонів тут, удома.
Президент США Джо Байден у середу особисто звернувся до американського конгресу та закликав законодавців ухвалити його додатковий запит для фінансування допомоги Україні, Ізраїлю та інших витрат. Він наголосив на тому, що відступити від підтримки Україні зараз означає зробити подарунок Володимиру Путіну. Більше про його звернення ми поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка включається до нас із Білого дому. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, чому президент так раптово вирішив звернутися до Конгресу особисто та на чому він акцентував увагу у своєму зверненні?
Тому що, Марія, як кажуть, у Білому домі у них не залишається ресурсів, аби допомагати Україні, і майже не лишається часу. І сьогодні у промові президента Байдена, яка була досить неочікуваною після зустрічі віртуальної із лідерами країн Групи Семи, він наголосив на кількох важливих моментах. По-перше, Марія, він сказав, що Ми не можемо дозволити Путіну перемогти. Він сказав, що будь-яка перерва у допомозі Україні лише посилить стратегічні позиції Путіна. Він нагадав, що українці впродовж минулих 2 років, впродовж минулих 10 років продовжували дуже активно боротися. Він сказав, що Сполучені Штати, американці зробили свій внесок своєю допомогою і військовою, і фінансовою для того, щоб українці змогли відвоювати свої території. Він сказав, що українці не дозволили перемогти амбіціям Путіна, і насправді це має продовжуватися. Він сказав, що відступати зараз не час, тому що, по-перше, на кону стоїть дуже багато, стоїть безпека у Європі. Він сказав, що він не хоче, аби американські військові мали воювати із росіянами. Тому, він говорить, надзвичайно важливо схвалити цю допомогу якомога швидше. І він насправді, Марія, коли він виголошував ці слова, він сказав, що він відверто здивований тим, що зараз відбувається, і що питання допомоги Україні взагалі виносяться і взагалі про це йдеться. Давай послухаємо, власне, слова президента Байдена.
Frankly, I think it's stunning that we've gotten to this point.
Відверто приголомшує, що ми взагалі дійшли до цього моменту.
While Congress and Republicans in Congress are willing to give Putin the greatest gift he could have, abandon our global leadership, <clears throat> not just Ukraine.
Республіканці у Конгресі готові зробити Путіну найбільший подарунок, на який він міг сподіватися, і відмовитися від нашого глобального лідерства, не лише від України.
But I'm calling on Congress to do something.
Я закликаю Конгрес вчинити правильно, підтримати народ України, протистояти тиранії Путіна, виступити за свободу, буквально виступити за свободу. Давайте зробимо це. Ми – причина того, що Путін не захопив Україну повністю і не вийшов за її межі. Ви всі чули, як я говорив про це раніше. Якщо ми підемо, скільки наших європейських друзів будуть продовжувати фінансування і в яких обсягах вони будуть його продовжувати? Це занадто серйозно. Як я вже сказав, я готовий піти на значні компроміси щодо кордону. Нам потрібно полагодити зламану систему, але поки що я не отримав жодної відповіді.
Юлі, нагадаю нашим глядачам зараз, що повну версію звернення Джо Байдена в перекладі українською ви можете подивитися на YouTube-каналі «Голосу Америки українською» і не забудьте підписатись, щоб не пропустити найважливіші наші історії. Юлю, зараз у Конгресі також є розбіжності щодо надання об'єднаної допомоги Україні із питаннями безпеки американського кордону та посилення міграційного законодавства. У чому суть цих розбіжностей та чому законодавці не можуть дійти консенсусу?
Знаєш, Марія, республіканці наполягають на тому, що подальша допомога Україні має залежати, власне, від посилення безпеки південного кордону Сполучених Штатів. Раніше ми чули ці тези лише від республіканців в Палаті представників, тепер вже до них доєдналися і потужні голоси від республіканців у Сенаті. Цікаво, що в запиті на додаткове фінансування для пріоритетів національної безпеки, яке, власне, і хоче Білий дім, щоб ухвалив Конгрес, там прописано також і посилення безпеки південного кордону.
Але це не те посилення, на якому наполягають республіканці. Що хочуть республіканці? Вони говорять про те, що необхідно відновити будівництво стіни на кордоні, а також вони хочуть жорсткіших імміграційних правил, зокрема для шукачів притулку. Президент Байден, ми від нього сьогодні чули, він каже, що насправді те, що пропонують республіканці, це драконівськими законами, що це є насправді політичними маніпуляціями, якщо можна так сказати. І він говорить про те, що дійсно він готовий іти на перемовини і на поступки. Він вважає, що кордон – це дуже важливе питання і що там є проблеми, потрібні реформи. Але, каже президент Байден, він пропонував ці рішення, з ними не погодилися республіканці. Від республіканців зараз ми чуємо, зокрема від Майка Джонсона напередодні, він написав свого листа, в якому він наголосив, що не чують їх. Тому, Марія, будемо бачити насправді, але, як сказав президент Байден, він має величезний досвід роботи у Конгресі. Він говорить про те, що треба вести перемовини. Якщо республіканці хочуть змін, треба знайти консенсус.
Юлія, і до третьої нашої теми. Сьогодні у Вашингтоні почалась американсько-українська оборонно-промислова конференція. Туди прибула і українська делегація. Розкажи, будь ласка, що відомо про цей захід?
Це важливий захід, Марія, і, як нам сказали у Білому домі, один із високопосадовців на цьому заході наполягав президент Зеленський ще під час свого візиту сюди, до Вашингтона у вересні. Цей захід спрямований на те, щоб допомогти українцям знайти насправді контакти із американськими виробниками зброї і, можливо, укласти нові домовленості про спільне виробництво озброєння на території України. Ми знаємо, що велика делегація прибула сюди до Вашингтона, зокрема міністр оборони України Рустем Умєров, але також ми знаємо, що прибуло понад 300 компаній зі Сполучених Штатів, які потенційно і можуть бути тими компаньйонами, партнерами, з яким можна відкрити спільне виробництво. Ми будемо стежити за тим, чи будуть якісь оголошення. Очікувано, будуть оголошення завтра. Тому, Марія, розкажемо про це трошки пізніше.
Дуже дякую тобі, Юлю. Я нагадаю, що із Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко.